У страха очі дуже великі, але не варто боятися невдач. Це очевидно, що в проєкті «Українка в Польщі» також не видно заплаканих ночей і неотриманих бюджетів, поразок, з якими ти стикаєшся в бек-офісі соціал-медіа, коли з посміхом, з посмішкою, наприклад, нагріваєш якесь сторі, а за п'ять хвилин тобі прилітає, де тобі треба їхати і чим зайнятися на, на Донбасі. Плюс багатонаціональність теж і нашої країни, окрім українців, міжкультурні різниці, яких ми вчимо людей поміж поляками і українцями. Не треба забувати, що ми внутрішньо в Україні також дуже різнимося. Переконати до себе дівчат зі Львова, з Західної України, з Івано-Франковська, навіть з Центральної України, повірити людині з Донецька, яка щось зробила в Польщі, це досить велика роль і відповідальність. Переконати українок, які приїжджають до Польщі, що, по-перше, варто починати з нуля, навіть якщо це важко. По-друге, повірити самих себе, тому що коли людина максимально стравмована та ще й з тягарем фінансових втрат, це дуже великий ризик, тому що перше, що я чула, що ти знаєш про війну і що ти знаєш про переїзд під час війни.
Мгм.
Але я завжди повторюю, не треба втікати від ракет, щоб мати переконання, що варто далі про себе попіклуватися, тому що від нас, як від матерей, залежить і розвиток наших дітей.